Друзі, вітаю! двадцять п'яте березня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, з кожним днем е, нас, ППУшників, стає все більше і більше. І е, задаєте питання стосовно, як вирахувати е, плотність при залівці. Також задаєте питання стосовно, яку треба дати плотність, щоб не вело в улья, щоб не вело в криші і тому подібне. Як вирахувати, яку, як то потрібно і тому подібне. Зараз би хотів е, ну, бистренько розказати, як вирахувати, ну, бистро плотність от на такі деталі, ну, на прямоугольні деталі, де тут зовсім нема нічого сложного. А ви потім вже пробуйте у себе. Е, друзі, і що ще хочу сказати? А більше нічого не хочу сказати. Так, значить, що нам треба? Для того, щоб вирахувати плотність, нам треба спочатку знати об'єм. Об'єм деталі. Всі ми з школи пам'ятаємо, щоб вирахувати об'єм, нам треба длину умножити на ширину і на висоту. Значить, то три розміри. Якщо оце у нас буде, нехай буде длина, це буде ширина, це буде висота. Значить, в нас є двадцять один з половиною. Я буду все робити в сантиметрах, щоб не вас не путати і себе не путати, щоб не було багато, скажімо так, цифр. Значить, маємо двадцять один з половиною, тут у нас шість і шість, і висота у нас сімнадцять з половиною. Значить, беремо двадцять один з половиною сантиметрів, умножаємо на шість сантиметрів і шість міліметрів, умножаємо на сімнадцять і п'ять. Так, маємо три е, висоти, о, ну, три розміри, котрі зараз нам дадуть об'єм. Значить, умножаємо двадцять один з половиною, умножаємо на шість і шість, умножаємо на сімнадцять з половиною. Так, друзі, у нас вийшло дві тисячі чотириста вісімдесят три кома двадцять п'ять. Всі ми знаємо з школи, що в одному е, літрі є тисяча кубічних сантиметрів. Значить, в одній тисячі е, один літр. У нас тут дві з половиною тисячі. Ми округляємо, бо тут не, не потрібно такої великої якоїсь точності. Оці, тут до двох з половиною залишилося е, сімнадцять, скажімо так, е, єдиниць. Ну, ми їх рахувати не будемо. Округляємося до двох з половиною тисяч. Значить, дві з половиною тисячі е, кубічних сантиметрів, то маємо два з половиною літри. Значить, рахуємо, що об'єм цієї деталі у нас два з половиною літри.
Друзі, хтось е, скаже, так куди, де тут два з половиною літра? Ну, по факту воно так і є, тут два з половиною літри. Так, для того, щоб вирахувати нам плотність, ну, бо є люди, котрі відразу починають цю деталь е, міряти, скажімо так, з е, літровою банкою. І, звісно, візуально кажеться, що тут е, ці, ну, в літровій банці, скажімо так, нема тут дві з половиною літрової банки. Ну, друзі, математика нам демонструє інакше. два з половиною літри. Далі, для того, щоб це ми маємо об'єм. Об'єм позначається буквою В. Далі, для того, щоб вирахувати нам масу готової деталі, нам потрібно е, плотність P умножити на об'єм. Значить, масса у нас неизвестна, э, плотность, исходя из э, той, якої ви хочете. Скажімо так, хочете ви сто, хочете ви двісті, хочете триста, п'ятсот, неважно. Ну, всі, в частності, роблять, наприклад, там сто двадцять, сто, хто хоче зекономити, грубо говоря, сто двадцять. Значить, ми маємо сто двадцять умножити на об'єм. Об'єм у нас два з половиною літри. Так, значить, беремо і рахуємо сто двадцять умножити на два з половиною. Друзі, деталь цієї, е, цієї деталь, вага цієї деталі повинна бути триста грам для того, щоб вона мала плотність сто двадцять кубічних, е, кілограм на кубічний сантиметр. А так як це деталь, це, скажімо так, у нас брак, це у нас пробна деталь, ми не задавались целью давати її, там, скажімо так, сто двадцять плотністю. Ми її зробили для того, щоб мати розмір, ну, дальніших своїх розрахунків в виготовленні форми. А зараз, маючи вагу, ми зважимо її, її вагу і порахуємо, яку вона має плотність. Включаємо, друзі, вагу. Так. І вона у нас має двісті сорок вісім.
Сорок п'ять.
Ну, було тільки що. Коротше, двісті п'ятдесят грам. Грубо говоря, двісті п'ятдесят грам. Вона у нас має. Значить, а якщо ми хочемо от в обратному направленні, от ми для того, щоб, знаючи, не знаючи, а якщо ми хочемо якусь свою деталь, маючи об'єм, зробити сто двадцять плотністю, от тут ми вже вирахували. Ну а якщо у нас вже є готова деталь, і ми хочемо зрозуміти, скільки вона має плотність, значить, у нас формула друга. Ми хочемо узнати, що? Ми хочемо узнати е, плот, плотність. Значить, плотність у нас равно, у нас е, масу потрібно поділити на об'єм. Значить, плотність равно, маса у нас двісті, ну, п'ятдесят закруглимо, а об'єм у нас е, два з половиною літри. І того, друзі, двісті п'ятдесят. Ну, тут буде, давайте Ну, дуже, скажімо так, е, ну, понятно. Давайте от візьмемо, скільки пише на тому. двісті сорок сім. двісті сорок сім грам. Значить, двісті сорок сім грам ми ділимо на два з половиною кілограма. Значить, ця у нас деталь має плотність дев'яносто вісім і вісім кілограмів на метр кубічний. Оця деталь у нас має, ну, почти сто кілограмів на метр кубічний. Деко із людей не розуміє, що таке, як то кілограм на метр кубічний. Друзі, якщо б ви от такого матеріалу взяли один кубічний метр, кубічний метр это метр на метр на метр, это тисяча літрів, і його б вага була дев'яносто дев'ять і дев'ять кілограм. Ну, там дев'яносто, ну, в нашому випадку, при такій плотності, щоб ви розуміли. Це йде е, загальна вага на один кубічний метр. Значить, все, ми вирахували. Друзі, ну дивіться, щоб ви розуміли. Зараз багато із вас хоче лити, і от задається собі питання, яку дати плотність, щоб не крутило кришу. Друзі, ви повинні розуміти е, одну таку просту річ, що не тільки плотність впливає на дальнішу експлуатацію. Більше за все е, на, скажімо так, на зміни розмірів в майбутньому буде впливати е, метод змішування в період заливки. Так як якщо ви, друзі, не змішаєте добре компонент, і є два компоненти, компонент А і компонент Б. Вони, кожен компонент ну, відповідає за різну е, дію в загальній роботі. Якщо більше ви дасте компо-, ну, чорного компонента, та, та деталь буде більше крихка. Якщо ви дасте більше білого компонента, ну, якщо у вас будуть невірні розрахунки, то вона у вас буде більше м'яка. Ну, для того і є формула, яку дає виробник, для того, щоб деталь при правильному змішуванні була не крихка, не м'яка, а правильна для цих компонентів. От в нашому випадку ми беремо із Кам'янського е, компоненти, де розрахунок іде один к один і один. Наприклад, якщо білий компонент йде один кілограм, значить чорного нам треба кілограм сто. Так, значить, друзі, що ми маємо? І ви повинні, друзі, то розуміти. От, наприклад, у нас ця деталь, ну і це і без отворів, розумієте, що щоб зробити таку деталь, всього лиш потрібно триста грам. А якщо вона ще з отворами, то ще менше. Ну, я к чому веду? Е, я веду к тому, що, ну, грубо говоря, от триста грам деталь. триста грам змішувати десять секунд.
При, ну, скажімо, такому венчику. Це одно. А якщо ми беремо вже вагу дванадцятирамочного цельнолитого е, вулія, де там буде, скажімо так, до трьох кілограмів, ну хто яку дає плотність, хто там стінки доробить, вже п'ятнадцятки, чуть ли не, не п'ятнадцятки, нехай робить, які хочуть. Е, я к чому веду? Що м, при збільшенні е, об'єму компонентів при змішці у вас не додається е, час змішування. Як ви, ма- як ви повинні розколотати свої триста грам в течение п'ятнадцяти-двадцяти хвилин і встигнути вилити, так же ви повинні розмішати тут ті свої три кілограма компонентів для того, щоб е, ну, время у вас ті ж самі п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ви, ну, повинні розуміти, що якщо триста грам ви будете розмішувати п'ятнадцять секунд, ви їх розмішаєте боль, ну, більш якісно, ніж три кілограми. І в итоге виходить, ви заливаєте, якщо не якісно змішуєте, так як, ну, много людей пользуються різними методами. От, наприклад, навіть така проста приспособа, вона дає вам декілька секунд зекономити. Так як якщо ви будете дрелью мішати, то вам потрібно ще декілька секунд поставити дрель, після чого взяти шприц в руки. Це, цим самим ви могли або домішувати, або ви мусите тратити время на е, виймання, скажімо так, дрелі і підстановку її в сторону. Так що, і в итоге, якщо ви не домішуєте компоненти, а цього року я впевнений, що багато е, тих самопальних е, ребят, котрі е, загорілися П П У, нічого в тому поганого не є, просто я к чому веду, що е, вони не, не углублялись в цю тему. І в спешці, нароблячи собі такі е, корпуса, такі криші і тому подібне, цього року, коли настане велика жара, коли буде е, тому подібне, ну такі всякі нюанси, е, ви будете замічати, як почне ваші вулики потрошки коробити. Так що, друзі, перед тим, як це все робити, ви собі це все повинні врахувати. Не просто так ідуть спеціальні венчики для перемішки, не просто так спеціальні машини для змішування, не просто так є інструкція по е, е, використанню цих компонентів, так як повинна бути температура, як компонентів, щоб вони добре змішувалися, як температура форм, так температура приміщення і тому подібне. Хто цим нехтує, в итоге він потім получить результат. І так що, друзі, якщо у вас навіть буде сота плотність, але вона буде змішана добре, вулій буде тримати форму, не міняти розміри і нічого з ним не буде ставати. Но якщо у вас буде і сто п'ятдесята плотність, але вона буде зроблена, скажімо так, з недомішами, це приведе к тому, ну, наприклад, объясняю, от ви змішали от, ну, великий корпус і виливали форму.
Недомішані компоненти розтеклися. Куда-то потекли одні, куда-то потекли другі, десь залишилися нормальні і тому подібне. В итоге одна стінка, скажімо так, получила більше компонента чорного, вона більше крихка стала. Друга получила компонента більше білого, бо не домішалося і воно так розтеклося. Вона стане більше м'якішою. І от такий вулик, він не зможе однаково держати форму при е, кліматичних умовах. Бо сторона, котра буде більш твердіша, вона буде, скажімо так, більше тримати, скажімо так, форму. Або наоборот, її більше буде підкручувати. Воно повинно бути не тільки міцне, воно також має бути і еластичне, і не даватися, не подаватися различним відколам, крихкотінню і тому подібне. Воно повинно бути якісний матеріал. Для того його якісно потрібно перемішувати. Не стіль важно, е, яку ви дасте плотність, більше увагу при, уділяйте все ж таки змішуванню, щоб в итоге у вас оці всі деталі не повели. І, друзі, також ви дзвоните за форми, питаєте, ну, а давай ми уменьшимо, скажімо так, е, корпус, скажімо, ну, щоб не йшло багато компонентів. Давай його зробимо, скажімо так, тоньше. Друзі, із практики мною було замічено, якщо у вас два корпуса стоять повномедні трьохсотні, то на нижній корпус вже доволі серйозна вага. І якщо він буде, скажімо так, неякісно зроблений, низ його буде просто розчуватися. Ну, скажімо так, велика вага дає, ну, трамбує, скажімо так, нижні корпуса. А якщо річ йде о медовому направленні, де буде стояти два-три корпуса, і при температурі сорок градусів, у вас можуть вони вот так розойтись. Так що, друзі, звертайте на це увагу. Більше приділяйте времени змішування. Ви нічого не зекономите, якщо стінку зробите. От, наприклад, ми робимо, рекомендуємо своїм заказчикам, ті, котрі у нас хочуть, ми їм рекомендуємо робити стінку сороковку. Хтось скаже, о, це там більше компонента піде. Друзі, компонента піде на немножко більше, но експлуатація увеличиться в рази. Ті, хто ще не мали П П У в довгій експлуатації, вони думають, що то вилити, продати і користуватися, або самому вилити, то так все просто. Не дуже то просто, і експлуатація буде демонструвати свої, свої нюанси. Так що, якщо ви вже зробите якісно, то якісно вам і послужить. Якщо ви зробите неякісно, ну, соответственно, і буде потім такий неякісний варіант. Друзі, по-простому я вам об'яснив. Так же точно, друзі, якщо брати, я візьму корпус.
Щоб вирахувати корпус, нам теж потрібен об'єм. Якщо ми, ну, подивимося на нього, наприклад, оце, що сторчить, ми можемо засунути сюди, і вийде у нас вся висота, тут толщина, а длина получится загальна всіх чотирьох стінок. І в итоге, наприклад, знаючи, що у мене стінка чотири сантиметри, значить ми умножаємо чотири, умножаємо на, так, нам тепер потрібна висота п'ятнадцять з половиною, п'ятнадцять з половиною, і тепер нам треба длину. Так, маючи длину, дві стінки длинні, вони у нас п'ятдесят три, це сто шість сантиметрів. Якщо ми взяли ці до краю, значить ці нам треба брати по внутрішньому розміру. Ну і тут двадцять два. Е, значить, е, сто шість плюс сорок чотири, так як дві стінки по двадцять два. Маємо сто п'ятдесят сантиметрів. І умножаємо на сто п'ятдесят. В итоге чотири умножаємо на п'ятнадцять і п'ять умножаємо на сто п'ятдесят. У нас маємо дев'ять кілограм триста грам. дев'ять тисяч триста. дев'ять тисяч триста. Так, дев'ять тисяч триста. І якщо ми тепер хочемо узнати масу, для того, щоб отримати сто двадцяту плотність, ми повинні сто двадцять умножити на дев'ять тисяч триста. Ну, дев'ять і три. Значить, сто двадцять умножаємо на дев'ять і три. У нас маємо тисячу сто шістнадцять грам. тисяча сто двадцять нехай буде. Значить, маса у нас має бути всього готового виробу один кілограм сто двадцять грам. А тепер, друзі, ми зважимо і подивимося, скільки він у нас має. Так, все збилося. Кілограм сто три. Ну, не хватає, скажімо так. Скільки у нас не хватає?
Ну ти його вже вчухав.
п'ятнадцять грам. Да, ну він уже і почухав. Неважно. Він відповідає, е, ну, не хватає десять грам всього лиш. Це значить сто двадцятої плотності у нас. І, друзі, опять же, е, ви повинні, скажімо так, не е, рахувати, скільки ви маєте вилити форму, щоб у вас вийшла сто двадцята плотність. Бо якщо вирахувати от всю деталь, і ми поняли, що нам треба для того, щоб вона була сто двадцятої плотності, нам потрібно виливати тисячу сто двадцять грам. тисячу сто двадцять. Ну, друзі, ми ліємо тисячу сто шістдесят на сорок грам більше. Так як є облой, є іще якась ерунда. В итоге ми, ми не исходя із формули рахували, скільки ми маємо вилити грам. Ми зрозуміли, да, що ми маємо виливати кілограм сто двадцять, да, не менше.
Не менше.
Но методом научного тыка, знаючи, який у нас получается облойчик, і тому, ну, то все, що уходить, скажімо так, в мусор, ми методом, скажімо так, проб і ошибок зрозуміли, що нам потрібно давати там на п'ятдесят грам більше за е, определенну вагу, так як в нас мінімальний облой, у нас на шприцах нічого не залишається і тому подібне. От, наприклад, ви зараз, е, ті, хто питає, вони хочуть там лити дванадцятирамочні корпуса, в відрах мішати, виливати і тому подібне. Друзі, ви вирахуєте, що вам треба, наприклад, там три кілограми. Но у вас пол кілограма залишається у відрі, залишається на венчику, залишається в облої і тому подібне. Ви повинні потім уже готову деталь в обратному направленні переважити і зрозуміти, яка вона у вас виходить. Все, друзі, надіюсь, об'яснив, об'ясняв свої словами, не всі їх розуміють, але буду надіятися, що зрозуміли. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!